В неділю на міському кладовищі Яцево відкрито пам'ятники загиблим учасникам антитерористичної операції Володимиру Титарчуку, Денису Чередніченку, Олегу Бурлаці, Олександру Білокурову та Павлу Старченку. До відкриття долучилися міський голова Владислав Атрошенко та активісти громадської організації «Єдина родина Чернігівщини», яка об'єднує родичів загиблих бійців.
Володимир був справжнім героєм, справжнім офіцером. Я дуже їм горжуся. Я маю зараз виховувати за двох нашого сина, бути водночас і матір'ю, і батьком. Маю жити за двох, серце має битися за двох, робити маю все за двох. І я не маю права здаватися, я маю жити далі, тому що Володимиру б це не сподобалось. Він би сказав би, не опускай руки.
Присутні ділилися спогадами про загиблих бійців і надіями на швидке повернення додому тих, хто вижив. Незважаючи на похмурий тон заходу, сліз майже не було.
Скорбота, пам'ять, надвисока оцінка, яку дуже важко передати словами, переповнюють наші серця за той подвиг, який здійснили наші герої, які, яких ми зараз відзначуємо, яких ми відзначили раніше, які відстоюють суверенність і незалежність нашої країни на Сході.
Той заход, який сказав міський голова, буде, ми приймемо активну участь, тому що ми готуємо кліпи, ми фотографії готуємо для того, щоб показувати, які в нас є герої. І на сьогоднішній день я вам скажу, що по всім областям, ми вже шість областей проїхали. Такої шани, от, великої, як в нас, я не бачу, тому що наші герої, кібери, наші герої-добровольці заслуговують цього.
Міський голова та активісти висловили готовність всебічно розвивати Чернігів та сприяти патріотичному вихованню молодого покоління. Заплановано також захід «Єдина родина України», в рамках якого до Чернігова приїдуть родини загиблих учасників АТО з усієї України.